Шалом, це Славко. Знову у нас гонитва з часом, навіть якщо вимкнуть, ми все одно розповімо. Мачете Ескортер висловив своє доволі сміливе припущення, що москвини цим маневром обдурили харківським командування Збройних сил України, що перекидання на нові ділянки фронта, наскільки я за що купив у нього, за те і продаю, себто дармом. А вже ваша критика з, з позицію тих частин може поправити цю інформацію, змінити її. Що перекидання дев'яносто третьої бригади, тридцять шостої морської піхоти, двох бригад наступу, вісімдесят другої воздушно-десантної, оцих всіх формувань з напрямку Краматорськ по Покров сюди під Харківщину дозволено їм змінити ситуацію, досягти певного виграшу оперативного. Ну, наскільки це правда, ось в районі, значить, Часового Яру наступи. Як це вони діють? Ось вони, так, де тут друга картинка, ось звичайна тактика обстрілу і бомбардування оцих позицій в районі Часового Яру, щоб потім зрівняти максимально, що моз-, що можливо в ці-, на цій ділянці і, ймовірно, просунутися. Ось. Так от вони в двох шматках два кілометри здобули. І ось черговий напрямок просування в Часовому Ярі, вже за канал ведуть обстріли і нищення, руйнування, що цілком можливо, що вони протистоять батальйону Збройних сил України, що там знаходиться, що про це звітував, що можуть нанести враження. Для чого це роб? Так само ось рух від Очеретиного на сто, на сто, на сто тридцять сьому бригаду. Там вони все це валили на, здається, на дев'яносто восьму, правильно? Повітряно-десантну. Тепер тут валять на сто тридцять сьому, що вона досягає певного успіху. В чому цей успіх, чесно сказати, я не знаю, але загрозу, яку вбачають на цьому напрямку, вони вже визначили. Ось це так звані цитаделі Донбасу, те, що вважається необхідно здобути Збройним силам Російської Федерації, хоча вони їх здобуватимуть стільки ж, стільки Бахмут з Авдіївкою. Ось Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Костянтинівка, Покровськ. І вони вважають, що рух від Часового Яру і рух від Очеретиного дозволяють розрізати цю доволі умовну лінію, я би сказав, цитаделей Донбасу, ну принаймні, що в Очеретиному, ось вони вважають, що знову Олександр Очеретин десять кілометрів до траси, що вони можуть розрізати трасу Костянтинівка-Покровськ. Що їм це дасть? Ну, має ж бути якийсь напрям у російського наступу, правильно? Вони ж мають, що щось же ж на карті треба вказати. Перш ніж загинути за ці стрілки на карті, їх же треба намалювати, в принципі. Отакі от висновки нам роблять, нам пропонують. Ну, що можу сказати? Це все доволі умовне. Так, де тут наші? Ось рапорт боїв, вісімсот двадцятий день. Ну, ви бачите, стихає потроху інтенсивність бойових дій. Лишаються напрями постійним, що Краматорський, те, що ми бачили, Покровський. Тут важить, що середній рівень. Ви бачите, що тут от різні фази операції, бачите активність бойова. Бачите епізоди Мар'їнки, Антонівки, Авдіївки, Авдіївки другий. Бачите, що Очеретине Харків підвищило, що інтенсивність бойових дій все-таки зросла. Принаймні поверхня, на якій, ну, в просторі, не тільки інтенсивність задіяних сил, а інтенсивність в просторі, більше простор ці бойові дії захоплюють. І ще до, закінчу най, найсумнів, найсумнівнішою картинкою. Оце рапорт з потерь. Ви розумієте, що без достовірного рапорту з потерь неможливо все це визначити, якщо вважається сто сімнадцять на сто двадцять чотири, то, ну, ви самі розумієте, що дані за втрати найсекретніші і найважливіші в цій, тому що стратегія йде на вичерпання, оцей призив двадцяти п'яти-двадцяти семирічних і можливість їх забезпечення зброєю в умовах перервання довготривалого постачання і лише тільки зараз відновлення цього постачання. Цілком, ну, те, що Україна знаходиться в ловушці потерь, це секрет Полішинеля, це всі знають, а це тільки зараз сказати за ловушку втрат, ну, що я можу на це сказати? Знати б нам справжні втрати сторін, то ми б мали б прикупи, б знали би вже ітог війни, мали б, могли б давати економічні поради щодо інвестицій або продажу квартир. Найважливіше – це вичерпання сторін, інформація за вичерпання сторін, за втрати, котрою ми, на жаль, не володіємо. Зараз це починає ще більшу ще значення мати. Ось поки що все, що я вам хотів сказати, не буду затягувати. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Ми вам дуже вдячні за вашу допомогу і сподіваємося її отримувати і в подальшому.